Термін бромелієві відноситься до багатьох видів південноамериканських епіфітів і наземних рослин, таких як Dickia, Neoregelia і Tillandsia. Ці розеткоутворюючі рослини дають довге листя, схоже на ремінці, і центральні квіткові колоски. Хоча їхні квіти часто ефектні, їх листя настільки ж, якщо не більше, ефектні. Те, як ви доглядаєте за бромеліями після періоду цвітіння, залежить від їх звичок росту. Деякі після цвітіння дають щенки, які є невеликими відгалуженнями від основної рослини. Інші, такі як види Dickia, продовжують рости після цвітіння з основної розетки. Рідке добриво. Стандартні світильники для росту. Маленькі світильники для росту. 7 порад по догляду після цвітіння. Незалежно від того, який тип бромелієвих у вас є, ці 7 порад щодо догляду допоможуть вам задовольнити їх потреби. Новий процес догляду починається після закінчення періоду цвітіння. Коли одні двері зачиняються, інші відкриваються. Видаліть відцвілі суцвіття. Перше, що потрібно зробити, це видалити відцвілі бромелієві. Замість того, щоб залишати їх на насіння, ви захочете їх видалити, щоб рослина могла перенаправити свою енергію на виробництво дітей. Діти схожі на міні-гілки головної рослини, які відростають від її основи. Щоб видалити суцвіття, зріжте їх якомога нижче. Деякі утворюються всередині стебла, і їх важко видалити, як види Neoregelia. Якщо суцвіття неможливо видалити, не пошкодивши листя, залиште їх до повного зів'янення. Після виянення з основи рослини почнуть проростати нові дітки. Інші квіти легко видаляти, наприклад, квіти з родів Волисая і Tillandsia. Зріжте їх суцвіття якомога нижче і будьте обережні, щоб не пошкодити гілки, що з'являються. Слідкуйте за дітьми. Найважливішим аспектом догляду за бромеліями після цвітіння є догляд за дітками. Ці паростки дозволяють продовжувати доглядати за вашими улюбленими бромеліями, навіть якщо основна материнська рослина може загинути. Багато бромелієвих відмирають після цвітіння, передаючи енергію новим гілкам, які зацвітуть у наступні роки. Слідкуйте за цими малюками, поки розпускаються квіти. Вони можуть з'явитися рано, коли розпустяться квіти, або пізніше, коли вони виянуть. Гостре око є ключем до виявлення відростків, перш ніж вони виростуть занадто великими для пересадки або обробки.
Деякі види, наприклад, види Dickia, не відмирають після цвітіння. Замість того, щоб доглядати за їхніми відгалуженнями, ви продовжуватимете доглядати за ними, як завжди. Нові квіти з'являться з основної рослини та відгалужень у наступні роки, створюючи красиву експозицію в приміщенні або на відкритому повітрі в тропічному саду. Пересадити діток. У вас є два варіанти, коли справа доходить до догляду за малюками: пересадити їх в окремі контейнери або залишити як є. Пересадка найкраще підходить, якщо ви хочете отримати додаткові рослини, але залишити зразки як є, якщо ви хочете доглядати за бромеліями в поточному контейнері. Почніть процес пересадки з розділення ваших бромелієвих. Зачекайте, поки дитинчата досягнуть третини розміру основної рослини, потім відокремте їх секатором, гострим ножем або скальпелем. Вони можуть почати утворювати коріння, хоча вони все одно добре пересаджуватимуться, якщо у них немає коренів. Коли малюків розлучають, збереження їх щасливими та здоровими, поки вони пристосовуються до нових горщиків, має вирішальне значення для їхнього виживання. Тримайте їх ґрунт на сухому боці, забезпечте їм додаткову вологість і помістіть їх у злегка затінене місце, ніж те, де вони були. Нові корінці утворяться через кілька днів, після чого можна починати поливати ґрунт і переносити бромелієві на яскраве світло. Або залиште їх як є. Замість того, щоб витрачати час на поділ, пересадку та догляд за дітками бромелієвих після того, як вони відцвітуть, залиште їх як є. Вони продовжуватимуть рости в тій самій ємності, пускаючи нові корені в ґрунтове середовище. Догляд за ними після цвітіння допоможе замінити їм материнську рослину. Коли нові розетки подовжуються і дозрівають, центральна вияне і відмирає. Видаліть мертві частини секатором або ножицями, обережно, щоб не пошкодити нові рослини. Тримайте ґрунт високим і відносно сухим, поки цей процес відбувається, щоб перешкоджати гниттю та патогенам. Якщо ґрунт занадто вологий, центральна рослина може загнити, перш ніж вона зможе виростити нові паростки. Як і орхідеї, бромелієві збирають вологу та поживні речовини з повітря, і вологість допомагає їм процвітати. Типи заливних резервуарів. Деякі види бромелієвих мають резервуари, куди вони збирають воду від дощу або поливу. Для нормального росту в резервуарах завжди повинна бути вода. Вони повільно ростуть без накопиченої води, а нижнє листя вияне. Тип води важливий, оскільки деякі види можуть зашкодити вашим бромелієвим. Уникайте пом'якшеної, солоної або лужної води, щоб запобігти пошкодженню ваших ніжних зразків. Можна використовувати водопровідну воду, хоча вона може пофарбувати листя. Найбезпечнішим варіантом є дистильована вода.
Оскільки бромелієві, як і орхідеї, поглинають вологу і поживні речовини з повітря, вони вимагають нечастого поливу в період вегетації. Підтримуйте культуру вологою, але не мокрою. Вносити добрива малими дозами. Замість декількох великих доз добрив під час або після цвітіння, бромелієві протягом року отримують користь від багатьох дрібних добрив. Вони процвітають завдяки регулярному джерелу поживних речовин, оскільки це імітує умови їхнього природного середовища проживання. Замість того, щоб використовувати рекомендації на упаковці добрива, ви розбавите силу до 1/8 або 1/4. Для цього з'ясуйте, яка нормальна доза. Розділіть цю кількість на 4 або 8, щоб отримати дози відповідно в 1/4 і 1/8. Ось приклад. Звичайна доза – 1 чашка. Доза на 1/4 – 1/4 склянки. Доза на 1/8 – 1/8 склянки. Додавайте цю невелику дозу до води для поливу кожного разу, коли використовуєте її протягом вегетаційного періоду. Прикривайте листя, резервуари і коріння бромелієвих. Уникайте надмірного внесення добрив і спостерігайте за негативними симптомами, такими як відсутність кольору, пожовтіння та довгі рослини. Продовжуйте належний догляд. Температура, вологість і освітлення є важливими аспектами здоров'я бромелієвих після цвітіння. Ці види потребують теплих температур цілий рік, вони будуть процвітати на відкритому повітрі в м'якому кліматі без зимових морозів і в приміщенні в холодному кліматі з низькими зимовими температурами. Більшість бромелієвих процвітають на відкритому повітрі в зонах стійкості USDA 10 і вище. Разом із температурою, вологість також є ключем до успіху ваших тропічних красунь. Підтримуйте високу вологість, щонайменше 50% або вище, щоб листя залишалося міцним, барвистим і яскравим. Висока вологість також сприяє рясному вкоріненню рослин, створенню міцних паростків після періоду цвітіння. Більшість бромелієвих процвітають при яскравому непрямому освітленні в приміщенні та в частковій або плямистій тіні на вулиці. Їм потрібне яскраве світло більшу частину дня, але надлишок прямих сонячних променів може викликати опіки та опіки. Якщо ваші кімнати темні, подумайте про використання ламп для вирощування, щоб ваші рослини були добре освітлені. Ключові висновки. Догляд після цвітіння важливий для майбутнього здоров'я ваших бромелієвих.
Слідкуйте за дітками біля ґрунту та пересаджуйте їх або залиште як є. Одні бромелієві не відмирають після цвітіння, а інші відмирають. Забезпечте високу вологість і додаткову тінь для вкорінення діток. Підтримуйте теплу температуру цілий рік для успішного вирощування бромелієвих. Часті запитання. Як змусити бромелієві знову зацвісти? Деякі види цвітуть повторно з діток, тоді як інші утворюють квіти з однієї і тієї ж розетки щороку в один і той же час. Доглядайте за своїми рослинами протягом усього сезону та спонукайте їх до повторного цвітіння наступного року за допомогою належного догляду та догляду. Бромелієві цвітуть лише один раз. Якби. Деякі бромелієві цвітуть і відцвітають, використовуючи свою енергію для вирощування нових гілок. Інші цвітуть у певні сезони. Більшість бромелієвих є багаторічними і цвітуть щорічно протягом сезону цвітіння. Чи варто обрізати стару квітку бромелії? Так. Обрізка відцвілого суцвіття перенаправляє енергію до нових діток бромелії. Деякі види, такі як резервуарні типи, утворюють квіти в розетці, які важко видалити. Зрізайте суцвіття лише в тому випадку, якщо ви можете зробити це легко, не пошкодивши листя чи пагони.